Добрий день! Мене звати Бабко Лідія Степанівна. Мені дев'яносто два роки. Я народилася у Полтавській області у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Зараз я перебуваю на пенсії. Я навчалася у Полтавському будівельному технікумі. Після його закінчення мене направили працювати в Харківську область, місто Рогань, для будівництва цегляного заводу. В мене народилося двоє дітей. Пам'ятаю Голодомор. Тяжкі часи були, але сестра дуже виручала. У неї в колгоспі був пайок, вона ділилася з нами. У мене сім'я велика. Нас було шестеро, я наймолодша. Було три брати і дві сестри. Пам'ятаю, як по батька прийшла міліція, бо люди сказали, що він багатий. А чим він був багатий, не знаю. Багато працював, бо шестеро дітей. Тяжко жилося, виживали як могли. Забрали мого батька того ж року і розстріляли. Хліба ми не їли, бо не було з чого пекти. А з огороду збирали картоплю, її багатенько було. Мене турбує в нашому суспільстві те, що багато людей не цікавляться спогадами про минуле у своїх родичів, тому й не знають своєї історії. Я б порадила підростаючому поколінню вчити історію, добре навчатися і досягати в житті всього, що запланували. І хочу з вас запитати, які слова чи речі асоціюються у вас з такою страшною трагедією, як Голодомор?